Реконструкція трубопроводу в Житомирі на вулиці Короленка вже на завершальному етапі. Ремонт розпочали ще у листопаді. На сьогодні виконано сімдесят відсотків робіт. Затягнувся процес, каже директор водоканалу, через ряд причин.
Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії. І, як ви зараз можете бачити, є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням.
У водоканалі запевняють, до нового року будівельні роботи завершать. Водночас попереджають, що переключитися на новий трубопровід потрібно буде відключити водопостачання. Це робитимуть після свят.
Ми якраз не плануємо відключення на свята на Новий рік. Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. Буде відключення, яке близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб. Звичайно, обов'язково ми всіх попередньо повідомимо. На Новий рік тиск води повинен бути стабільний.
На цій ділянці лопату з рук працівники не випускають вже два тижні. Кажуть, хочуть виконати усе якнайшвидше задля комфорту людей. Підрядники запевняють, вкластися у терміни досить важко.
Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром дев'ятсот міліметрів. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні, все копаємо, майже все вручну. Взяли двадцять п'ятого, зараз технічно просто неможливо двадцять п'ятого числа встигнути, тому що у нас дуже багато невідповідностей з плановими роботами. Ми зараз знаходимо там кути, які були відсутні у нас попередньо, ми не знали про них, поки не розкопали трубу. Ми, не, ми до Нового року плануємо закінчити повністю монтаж трубопроводу цього. Вже після Нового року, після свят буде відключення, буде проводитися промивка, гідравліка трубопроводу і запуск його в роботу.
Загалом реконструкція десятикілометрового трубопроводу вартує п'ять мільйонів доларів. Ці гроші – кредит від Світового банку. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Отримувати послуги у комфорті тепер будуть і коростенці. В оновленому сервісному центрі ем ве ес зробили сучасний ремонт. Тут є окремий кабінет для здачі екзаменів, для фото на документи та реєстрації авто.
Це один з п'яти територіальних сервісних центрів Житомирської області, який був ще не оновленого зразку. Наші стандарти вимагають щодо надання послуг в такому форматі, в такому стилі, в будь-яких куточках нашої країни. І Житомирська область не виключення.
Ремонт тут розпочали ще у червні. Через аварійні відключення світла строки дещо посунулися. Утім, тепер для людей тут є ряд переваг. Надання усіх послуг, пов'язаних із центром ем ве ес, дитяча кімната для малих, поки дорослі вирішують справи, і створені належні умови для людей із інвалідністю.
Тобто в нашому Коростенському сервісному центрі можна отримати будь-яку послугу, яка на сьогоднішній день є по Україні стосовно реєстрації транспортних засобів, перереєстрації, отримання посвідчень водія, обмінів і таке інше, що все, що стосується нашої роботи. От на першому поверсі у нас є приміщення, передбачене для прийому громадян із обмеженими можливостями, тобто для інвалідів. Там в майбутньому буде, і буде можливість приймати і теоретичний іспит складати.
Влада ж зазначає, не менш важлива і прозорість роботи таких центрів. Цьому сприяє і скляний кабінет керівника.
Це надзвичайно важливо для наших громадян отримувати нові сучасні послуги. Ми бачимо завжди в сервісних, чи як раніше називалося, МРЕО, кабінет начальника був чимось таким дуже секретним, де завжди хтось про щось домовлявся. Сьогодні ми бачимо, вам важко буде тут з кимось про щось домовлятися. Робота стає прозорою. І
Щомісяця у Коростенському сервісному центрі послуги зможуть отримувати до тисячі громадян. А щоб заощаджувати час, люди, відповідно до нових стандартів роботи, мають можливість зайняти чергу онлайн. Так уже зробила Катерина.
Приїхали з Овруча перереєстровувати автомобіль, і я брала через електронну чергу, я брала талончики, що на експертну оцінку автомобіля, що зараз на переоформлення, так набагато зручніше, тому що ну, їхати вроді би недалеко, шістдесят кілометрів, але приїхати для того, щоб взяти талончик, і можна в цей день ну, не, не справитися, не попасти в очередь. Все одно, то так набагато краще. Ми брали талончик шістнадцятого числа і ось ось сьогодні приїхали, сподіваємося, що ми справимося.
Тим часом у експертній службі ем ве ес нагадують і про нові реформи. Так, від чотирнадцятого грудня набула чинності постанова Кабміну щодо зміни в процедурі реєстрації та перереєстрації автомобілів.
На сьогоднішній момент саме процес проведення експертних досліджень був виокремлений з процедури реєстрації, і тепер дослідження проводиться ще перед початком процедури реєстрації перереєстрації.
Така реформа, зазначає заступник директора експертної служби ем ве ес, дозволить людям значно заощадити свій час.
Тепер людина може отримати експертні послуги як в пунктах при Т С Ц, так само і безпосередньо в науково-дослідно експертно-діагностичних центрах в окремих лабораторіях. Отримавши висновок, потім записати до сервісного центру і в сервісному центрі пройти там упродовж там двадцяти-тридцяти хвилин, в залежності від операції, отримати цю послугу. Так само можна в один день пройти експертне дослідження будь-де в країні, в будь-якому сервісному центрі чи безпосередньо в науково-дослідних центрах. І потім приїхати, записатись до будь-якого сервісного центру ем ве ес територіального в країні упродовж десяти днів.
А ще обіцяють у сервісному центрі, у подальшому ця послуга стане доступною і онлайн.
І це наступний крок для отримання можливості в подальшому перереєстрації транспортного засобу в мобільному застосунку «Дія» за допомогою телефонів або комп'ютерів. То головний сервісний центр разом з науково-дослідним експертно-криміналістичним центром над цим працює. В подальшому плануємо окремо презентувати цю послугу, над якою, скажімо, наші фахівці зараз ретельно опрацьовують.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один. Ці сорок сім юних житомирян здобули першість на всеукраїнських, міських та обласних змаганнях на абсолютно різних турнірах.
Це перемоги у всеукраїнському турі «Космос», це перемоги на турнірах «Занзібар», математика, це турніри з хімії, раціоналізаторів та винахідників і перемоги на турнірах з інформатики.
Серед номінантів на премію від міста семикласниця Анастасія. Дівчинка разом із командою посіла друге місце на всеукраїнському конкурсі з математики «Занзібар». Тож тепер подумає із цим пов'язати своє життя.
Це був математичний конкурс. Ми вирішували завдання та писали відповідь. Якщо вона правильна, нам зараховувалась кількість балів. І в кого найбільше балів, то ти перемагає. Ми зайняли друге місце. Я ще не вирішила з майбутнім, я не знаю, що хочу, але можливо, я можу пов'язати своє життя з математикою і стати видатною людиною.
До міжнародного онлайн-конкурсу, який проходив у Тайвані, готувався і учень двадцять першого ліцею Дмитро Грищук. Школяр розповідає, на виконання роботи пішло півроку, а час був витрачений недарма, адже таки саме він здобув золоту медаль.
Я отримав перше місце в міжнародному конкурсі, який називається «Кіде» і проводився в Тайвані. Він проводився в онлайн-форматі, і я отримав золоту медаль. Тема мого проекту – це оцінка мотиваційних чинників і ставлення до занять фізичними вправами міських і сільських підлітків. Конкурс проводився в онлайн-форматі, потрібно було підготувати постер, відеодоповідь, записану вже, І репорт про роботу, ну, це саме сама робота.
Дмитро каже, у майбутньому хоче продовжувати займатися саме науковою діяльністю. Тут же у залі майбутні програмісти. Володимир Романовський з тридцять четвертого ліцею захоплюється комп'ютерами, тож і конкурс обрав відповідний. І теж здобув на ньому першість. Зізнається, готувався самотужки.
Я розробив, типу, соціальну мережу. Ну, типу, звичайна соціальна мережа, схожа на Facebook. Тобто там є чат, форум, ну, всяке таке цікаве. Треба було підготувати, типу, відео, там, де треба було розповісти про програму, і презентувати, ну, скинути, і цей конкурс проходив, типу, заочно. Типу, скинули відео і все.
Кожен учень сьогодні отримав грошову винагороду за досягнення від тисячі до трьох тисяч гривень. У департаменті освіти кажуть, це ще не усі учні, які за цей рік проявили себе. Тож для юних винахідників підготували ще нагороди.
Діти завжди, навіть не дивлячись на військовий стан в нашій країні, у нас на сьогоднішній день, сьогодні і завтра буде відзначено дев'яносто сім дітей. Потім дев'яносто вісім вчителів і загальна сума буде коштів, яка буде за три дні вручена, це двісті вісімдесят три тисячі гривень. Тобто наші діти не злякалися війни, не зляка... навчилися працювати онлайн і приймати участь.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Діти старанно працюють над своїми цукерками та пряниками. Самі вирішують, як їх прикрасити, разом з тим пізнають для себе щось нове. Такий майстер-клас у львівській майстерні шоколаду проводять не вперше для дітей, які знаходяться під опікою місії в Україну. Він традиційний.
Є такий Миколайчик в нашому місті, місті Житомирі. Це пані Людмила, яка кожного року робить таке свято. Я Миколая не знаю, знаю, що він є, що він був колись і що він дарував подарунки. Але є пані Людмила, яка в нашому місті Житомирі робить подарунки для наших діток з інвалідністю. Тому ми, ми вдячні, що кожного року ми можемо бути на такому заході, на такому проєкті, ми кажемо, «Шоколадниця», що проєкт, який організовує вона для наших діток, це корисний, смачний і цікавий.
У залі сьогодні п'ятнадцять дітей. Усі вони мають свої особливості, тому потребують трохи більше уваги дорослих, аніж інші.
Це вже впродовж десяти років до нас постійно приходять дітки з місії в Україні, і ми робимо майстер-клас. Діти своїми ручками з батьками роблять цукерки своїми руками, розмальовують пряники імбірно-медові і отримують емоційні такі дуже гарні забарвлення, з якими вони будуть йти впродовж всього року. Заходи важливо завжди робити, тому що ми одна громада, тому що дітки в візочках, тому що їм трішки складніше, ніж нам, проживати кожен день їхнього життя.
А, а тим більше, коли війна.
Батьки ж кажуть, для їхніх дітей такі заходи дуже важливі, адже через складні діагнози у малечі брак спілкування із однолітками.
Для наших особливих діток це як ковток свіжого повітря, спілкування. Це дуже важливо.
А ще із заходу жодна дитина не піде без подарунку. Їх для житомирських дітей передали однолітки з-за кордону.
І сьогодні до нашої акції долучились німецькі дітки, які зібрали подарунки, зібрали подарунки для українських дітей, написали листи, намалювали малюнки. І сьогодні ці подарунки отримають дітки з місії в Україні, дітки, які мають інвалідність, які щороку приходять на заходи для того, щоб їхнє життя стало трошки емоційніше, забарвленішим, та? Для того, щоб більш наповненим. Ну і, власне, наша місія сьогодні така – просто зробити дітей щасливими.
Перед новорічними святами часто трапляються і дива, тож діти діляться, про що зараз мріють найбільше.
Бажаю, щоб скоріше Україна перемогла.
Цей рік був найскладніший, і його сміливо можна назвати роком волонтерства. Так починає свій звіт депутатка Житомирської обласної ради від фракції «Слуга народу» Людмила Кицак.
Я бердичівлянка, і в цей день я була в Бердичеві. І вже починаючи з двадцять п'ятого лютого ми почали дуже активну роботу в плані того, що двадцять п'ятого мені вдалося організувати в одній із громад нашій забір крові із нашого обласного центру крові. Ми зорганізували сто п'ятдесят донорів, зголосилося приїх-, прийти і здати свою кров. Це був наш перший крок. Уже двадцять шостого лютого був створений нашою командою в Бердичеві гуманітарний штаб Бердичівщини, і ми почали активно працювати.
У перші дні війни великий потік людей, зокрема жінки з дітьми, рухались у напрямку Західної України. Тому саме Бердичів став одним із пунктів перепочинку, організацію якого взяла на себе Людмила.
Їм постійно потрібна була допомога заправитися, переночувати, відпочити, поїсти, оскільки вже була введена комендантська година і, власне, заклади громадського харчування і магазини, вони не працювали після шостої години, і нам треба було допомагати. Була команда волонтерів, яка працювала, і ми поселяли людей, які рухалися транзитом через Бердичів.
Гуманітарний штаб, який було створено на початку війни, потребував наповнення, адже на допомогу чекали всі, як і військові, так і внутрішньо переміщені особи. Тому завданням для депутатки став пошук міжнародних партнерів.
У нас є партнери в Польщі, є партнери у Німеччині. І переважно це продукти харчування, те, що, те, що безпосередньо потребують наші внутрішньо переміщені особи, це засоби особистої гігієни першої необхідності. І, безперечно, ми ще шукаємо можливості, щоб допомагати військовим в плані каремати, спальники, Там тепловізори організовували збори на такі потреби, але теж організувати збір його ще потрібно купити, і це теж ми робили за допомогою наших закордонних партнерів, які нам допомагають.
Окрім волонтерської діяльності, Людмила Кицак займалася безпосередньо своїми прямими депутатськими обов'язками. Зокрема, їй вдалося організувати навчання для своїх колег у місті Любліні.
Станом на сьогодні ми маємо вже чудове пройдене навчання, де ми могли мережуватися між собою, депутатки із різних рівнів, із різних рад, і помережуватися із місцевою владою у Польщі, і побачити їхній досвід, перейняти їхній досвід, знайти там собі партнерів теж у подальшій взаємодії. Зокрема, в них є класний досвід децентралізації, вони вже цей процес пройшли. Ми наразі ще завершуємо цей процес, і тому вони можуть поділитися тими якимись викликами, з якими вони зіштовхнулися, як вони їх долали.
Як працювати депутатам в умовах війни, знають не всі, тому Людмила Кицак працює над питанням освіти для обранців.
Я хочу налагодити співпрацю із міжнародними партнерами, зокрема із Радою Європи і таким, такою структурою, як ай ар ай, для того, щоб провести цикл тренінгів, навчальних семінарів, можливо, для наших депутатів, для того, щоб вони саме обласного рівня, так, депутатів обласних, для того, щоб ми всі розуміли, ну, як нам працювати в умовах війни.
Житомирщина багата на волонтерів. Ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року люди об'єдналися і допомагають усім, чим тільки можуть. Депутатка зазначає, наразі працює над програмою співпраці волонтерів із владою. В цьому вбачає певні переваги.
Працюю зараз над створенням комплексної волонтерської програми обласної. Для того, що у нас дуже багато волонтерів і зосереджено по різних територіальних громадах, і, і у місті Житомирі, зокрема, і для того, щоб об'єднати їх і зробити їхню діяльність значимою, у нас має бути така програма на обласному рівні прийнята із рекомендацією приймати її у е, органах місцевого самоврядування, тобто в наших територіальних громадах е, нашої області. І якщо такі програми будуть, то наш волонтерський рух, який є дуже потужним, він стане ще й дуже структурованим і отримує можливість співпраці із владою.
Ще до повномасштабного вторгнення депутатка ініціювала курси з надання домедичної допомоги та цивільного захисту населення. Наразі вони дуже актуальні, тому цей проєкт, як і багато інших, вона вдало реалізовує та впроваджує в життя.
Історичний день, дивовижна промова, бережи Боже Зеленського. Так реагують на приїзд президента України міжнародні та українські коментатори в інтернеті. Перший виїзд Володимира Зеленського за кордон за триста днів повномасштабної війни і одразу до найсильнішого союзника – С Ш А. Конгрес зустрів нашого головнокомандуючого оваціями. У залі люди вдягнені у жовто-сині кольори та вишиванки. Зеленський виступив з історичною та емоційною промовою. А як відзначають американські ЗМІ, небагато іноземних лідерів удостоюються честі виступити на спільному засіданні двох палат. Під час свого виступу президент розказав про Бахмут, фортецю, яка не пала, як і вся Україна. Подякував Америці за підтримку і запевнив, ми будемо боротися до перемоги.
Our two nations are allies in this battle. And next year will be a turning point. I know it, the point when Ukrainian courage and American resolve must guarantee the future of our common freedom, the freedom of people who stand for their values.
Подарував Зеленський членам Конгресу і прапор, бойовий прапор, котрий йому передали захисники Бахмуту. Також президент зустрівся з Джо Байденом, який заявив, С Ш А готові далі продовжувати допомагати Україні.
Ми невдовзі підпишемо а, закон «Омнібус» на сорок п'ять мільярдів додаткового фінансування.
forty-five billion dollars. forty-five billion dollars in additional funding for Ukraine. I've also signed into law the National Defense Authorization Act, which includes author-, authorities for to make it easier for the Department of Defense to procure critical munitions and defense materials for Ukraine and other key materials to strengthen our national security.
Також а я підписав авторизацію для закупівлі критичного озброєння для України і для зміцнення національної безпеки.
Today, I'm announcing the next tranche of our security assistance to Ukraine.
Сьогодні я оголошую наступний транш одна ціла вісімдесят п'ять сотих підтримки.
one point eight five billion dollars package of security assistance that includes both direct transfers of equipment to, that Ukraine needs, as well as contracts to supply ammunition Ukraine will need in the months ahead for its artillery, its tanks, and its rocket launchers.
Це і прямі трансфери, це і контракти на постачання боєприпасів і озброєння, тут і артилерія, тут і танки, тут і Ем Ел Ер Ес.
Critically, in addition to these new capabilities, like precision aerial munitions, the package will
Пакет допомоги також включатиме і системи «Патріот», які суттєво посилять нашу повітряну оборону. Крім того, лідери країн обговорили стратегію на полі бою, санкції та експортний контроль, запроваджені проти Росії, а також економіку, енергетику та гуманітарну допомогу. У своїй промові Зеленський ще раз наголосив – для України є справедливий мир.
Для нас, для всіх, мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше.
Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. Я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою, бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слово, бо ми просто в Білому домі. Не можу. Культурне слово. Ці нелюди.
У відповідь Джо Байден наголосив, має спільні погляди із Володимиром Зеленським. Однак нам не варто недооцінювати вплив війни на Росію та їхні втрати. І закінчитися вона може тільки тоді, коли Путін прийме правильне рішення.
Він зазнає невдачі, він вже її зазнавав, тому що він знає, що він не зможе ніяким чином окупувати всю Україну. Він точно не буде прийнятий українським народом. І, відповідно, він зазнавав невдачі в минулому, і що дуже важливо для нього і для усіх, бачити, що ми, я і президент Зеленський, спільно двома країнами маємо переконати, щоб він не досяг успіху. Може, я помиляюся, але я можу судити кожного лідера за тим, що вони мені кажуть, за їхньою послідовністю. І коли я дивлюсь їм у вічі, ось він насправді, його навіть душа свідчить про те, ким він є. Це очевидно, хто він є. Він готовий віддати своє життя за цю країну разом з тими, хто з ним приїхали.
У свою чергу Володимира Зеленського журналісти також попросили надіслати меседж Путіну. Та відповідь була чіткою – у цьому немає сенсу.
Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чого людині, ну, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседжі? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавленим, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа.
Байден заявив, світ не хоче воювати з Росією, тому союзники не можуть одразу дати Україні усе, щоб витіснити ворога. Допомога надходитиме поступово. Та навіть зараз НАТО та Є С згуртовані так, як ніколи раніше. Загалом, основний результат візиту Зеленського до С Ш А – це наявність чіткого розуміння, яким чином будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці.